І всім привіт, у мікрофона Inscrayn, сьогодні пограємо в ігрушку під назвою Blazing Sails, це у нас Battle Royale про піратів. Одним словом, Epic Games вирішив роздати гру, а я вирішив подивитися, що це таке. І моє перше враження — це йобаний треш. Чому? Тому що я пограв не на запис, і тут я просто набрав, блять, кнопку Play Battle Royale. Ти нажимаєш, воно не працює. Обираєш другий режим, воно не працює. Обираєш цей режим, воно не працює. Тобто єдиний спосіб пограти — це зайти в кастомну game і приєднатися до когось на сервак. Давайте ще, в принципі, так і зробимо, і я розкажу свою думку про цю мега шедевральну гру. Ура, друзі! Я нарешті з п'ятого разу зміг приєднатися на якийсь нещасний сервак, щоб подивитися на цю мега шедевральну гру. Тому що коли я намагався приєднатися, мені просто викидало в ошибку main меню і мене викидало в главне меню. І зараз таке саме може відбутися десь посередині катки. Що представляє собою сервак? Ти просто граєш CS2 на мультяшній графіки в режим гонка озброєнь. Ти стріляєшся по чуваках, вбиваєш першого чувака і получаєш наступну зброю. А як би ця гра себе позиціонує як гра про піратів, ти якби маєш бути в відкритому морі на кораблях. Ну, я повторю, замість цього ти просто бігаєш, блядь, по карті з якоюсь тичкою і стріляєшся от по чуваках. Тут якби пише, що це командна ігра, ну от нажавши Ctrl, тут фіг поймеш, де твоя команда, де хто, тут всі на один скін, от може ви думаєте, що це соло, ну якщо ти нажмеш покинути матч, напише: "Ваша команда ще не переможена", тобто це командний режим, ну я ж повторюся, тут фіг поймеш, де хто, бо всі на одне лице. Коротше, другий прикол з цією грою. Немає обучалки, я сразу пішов от на сервак. Тобто, що нажимати, фіг поймеш, догадуйся сам. В принципі, тут не важко догадатися, але, блядь, ну, в самій херовій грі має бути обучалка. Тут її в апріорі немає. Я от думаю, чого не працює режим Battle Royale? Можливо, у них впали серваки, типу, або зараз гра роздається безкоштовно. В теорії може таке бути. Але я записую не в четвер, а вже в п'ятницю, ще з 3 години дня, тобто це можна було би пофіксити. Я просто представляю чувака, який би купив цю гру і зайшов пограти в неї. А замість того, щоб грати на кораблях, стрілятися, він бігає отак от, стріляє по рандомних чуваках, блядь, і вже попав стільки раз і не може нікого вбити. О, ура, якось вбив. Гонка озброєнь CS2, я взяв наступну зброю, круто. Ну, я кажу, тут не працює кнопка Tab. Я от її нажимаю, вона не працює. Я фіг знає. От як тут зрозуміти, за яку я команду граю? Де я взагалі я? А, вот я, Ю, підписано. Де мої кіли? Взагалі я вже вбив десь чуваків трьох, напевне. Але воно ніяк не відображається, і в мене взагалі ставиться якийсь, блядь, рандомний нікнейм. Офігеть. Написано, що граєш, я ж кажу, на команду, але по факту ти можеш стрілятися взагалі по всіх. Не знаю, що не так з цією грою. По поводу графіки, ну, графіку за неї дойобувати не буду. Графіка своєобразна, вона просто мультяшна. Типа, комусь нравится, комусь ні. Мені безразлично.
Хотів, називається, подивитися про стрілялку на кораблях, а бігаєш від тої з тичинкою, блядь. <laughs> Ой, блядь, ну, не знаю, то ще важко по комусь попасти, але, в принципі, це реально зробити, да. 10 секунд у нас возродження, прикольно. Блін, ну, кстати, отзывы про цю гру вроде бы прикольні на самом деле, якщо там подивитися в тому же Стімі. Вони вроде бы нормальні, но. Можливо, реально в них прикол ще з якісь серваками. Але я думаю, це вже можна було би пофіксити. Так, ой, я йому прям в спину стрельнув і його не вбив. О, ти хочеш мене забити цією хуйньою, а походу тебе щас це і вийде зробити, блядь, бо. Ой, блядь, ваша команда програла. <laughs> Що це за треш? Ну, зараз буде просто безкінечна загрузка. Я не знаю, давайте ще раз попробуємо пограти. Ну, все, тут просто можна лівати сервака, блядь, бо буде безкінечна загрузка. По ідеї. А, ні, во, мене прогрузило, вау. Можливо, ще все розбагується, нажмемо гра. Play Battle Royale. Ні, нічого не працює. Давайте ще раз. Не працює. А, біда. Окей, тоді приєднаємось, давайте ще на якийсь сервачок. Ми зайшли на другий сервак, я так розумію, в цій грі є тільки одна карта. І от на ній нам треба стрілятися. Бля, як тут важко попасти. О, я в голову попав. О, я вбив когось, прикольно. А, це у нас двійні пестики, якщо нажати праву кнопку мишки, то воно сразу буде з двох стріляти. Так, давайте ще візьмемо тут топ-1, хоча хуй поймеш, як тут взяти топ-1. Я вибачаю за мати, можливо, у когось це вибісить, що я там багато матюкаюся, но я такий, як я є, якщо вам не подобається мої відео, ви можете піти в одне місце, серйозно. Моя думка по поводу цієї гри, блядь, якби я нормально пограв на кораблях, я вже третій раз повторююсь, то я б, може, сказав, що щось прикольне. А так, ну, блядь, це гра чисто, коли ти прийшов з якоїсь роботи або після учоби і ти зайобаний, і от хочеш побігати пострілятися, хоча якби я прийшов зайобаний, я пішов би в якусь кес, або батлу, або колду, а не у цю мультяшну хуєту. <laughs> Блядь, може навіть рифмовано звучить. Ой, ой, ура. Ні, ну, блядь, ну, я не знаю, в принципі, якщо комусь так інтересно бігати стрілятися, то в цьому є якийсь прикол. Я не знаю, це не прям скучно, це не прям треш, но я кажу, це мало бути зовсім друге, це мала бути зовсім друга гра. О, чувак б'ється бутилкою. О, я когось вбив. О, арбалет, я дійшов до арбалета. Зараз візьмемо останню зброю і візьмемо топ-1, хоча ми хуй поймемо, чи ми візьмемо топ-1, бо тут ніхера в цій грі не понятно, мочалки немає, ла-ла-ла, я постараюся, що буду одне те саме говорити. А, все, блядь, ну да, ще один прикол цієї гри. Ти просто граєш, граєш, і тебе в рандомний момент, блядь, кікає loading меню, блядь, все, офігенно. Я не знаю, що ще сказати. От Play Battle Royale. Давайте пробуємо создати саму, от, коска. Я ще, коротше, попробую создати сам гру і побачу, що вийде. Я создав гру, і тут ви можете вибрати режимчики Gun Game, одна та сама карта. Я не знаю, бля, а смисл, в принципі, ще щось здається по цій грі, я все, що хотів, я сказав.
Тому що, ну, що тут ще сказати? Ти заходиш на сервак, тебе кікає в рандомний момент, тобто ти от дійшов до того ж арбалета, до якого тільки що дійшов я, такий думаєш: "О, ми щас виграємо", і тебе в рандомний момент просто кікне нахрен. Тобто, я не знаю, можливо, це якийсь баг гри, можливо, щось з серваками, я повторюсь, ну come on, зараз це просто нереально грати, моя думка, це йобаний кал. І, ну, на халяву і сир би хороший, но, блядь, якщо я просто представляю, чувак купив таку ігру і получив оцього, це піздець. Коротше, ладно, всім спасибо за перегляд, пишіть вашу думку по поводу цієї гри, у мікрофона був Inscrayn, всім пока.